Ми продовжимо робити ремонт в будинку, з якого я вже знімав відео, викладав. Це будинок тисяча дев'ятсот тридцять другого року забудови. Ми вже робимо другу частину цього будинку. Там ми вже зробили, пригадуєте, підлогу ми шліфували. От, і стіни вже зробили. В другій половині там от ззаду мене це кухня, це коридор. Тут буде справа від входу центрального в будинок ванна кімната. Будинок дерев'яний, дерев'яний, і виникає у багатьох питання, як захистити дерево від постійного контакту з вологою у випадку, коли є ванна кімната. Ось ми обшили усі стіни водостійким картоном. Ось. І це не є повноцінний захист все рівно, тому що гіпсокартон буде намакати при контакті з водою. Хоча плитка ніби захищає, але насправді практика показує, що крізь шви з часом в майбутньому все рівно проходить якийсь процент вологи. Ось, і він набухає і втрачає свою властивість. Ржавіє металопрофіль, натягує вологу глина, дерево, і це все п'ять, десять, п'ятнадцять років, це все потім з часом гниє і просто, просто нищиться і пропадає. От хоча б трохи врятувати ситуацію може гідробар'єр. Гідроізоляція ось така. Це гідроізоляція. Зараз вона є різного зразку, варіанту. Аквастоп. Усі стики гіпсокартону ми проклеюємо ось такою стрічкою. Наносимо гідроізоляцію, наносимо плівку і ще раз замащуємо потім е, цією гідроізоляцією. Ось, е, перед тим картон увесь погрунтували ґрунтовкою церезіч, церезічською, ось такою. ес те сімнадцять. От, прогрунтували і після того наносимо оцю от ґрунтовку е, уже гідробар'єрну, гідроізоляційну. Вона при висиханні робиться як плівка, гума, резина. І якщо ретельно так прогрунтувати, то вода не потрапить до гіпсокартону. І тоді час служби гіпсокартону подвоюється, а то й потроюється. Ось.
Ось так от. Це такий один із варіантів, як зробити так, щоб у таких приміщеннях, дерев'яних кімнатах, убезпечитись від, від вологості. От якщо комусь сподобалось, то це дуже добре. Якщо комусь було корисно. Якщо якісь є питання, то, будь ласка, постараюсь відповісти. Ось так я погрунтував гідроізоляцією стіни. Тут буде ванна, тому ми повністю убезпечили гіпсокартон від вологи. Там в куті буде унітаз. Цю зону ми теж убезпечили від вологи. Тут буде умивальник, а там в куті буде стиралка. І ця вся зона теж убезпечена від води. От. Ми потягнули догори, не до самої стелі. Ось, тому що волога не буде бризкати на стелю, на всю стіну. От тут, де суха зона, ми не ґрунтували. Хазяїн прийшов і сказав, що раз така справа, то щоб всі спали спокійно. Будемо це все промащувати до самої стелі, навіть суху зону. Ось такою е- гідроізоляцією Аквастоп. В даному випадку вона синього кольору, але також є і сірого. У багатьох може буде виник-, буде виникати питання, чи можна використовувати е, оцю от ґрунтовку гідроізоляційну по звичайному гіпсокартону. І в такій ситуації, чи можна давати у ванну кімнату замість вологостійкого гіпсокартону звичайний білий картон не вологостійкий. Чому? Тому що він і так буде захищений оцією гідроізоляцією. На мою думку, якщо у ванній кімнаті будуть усі стіни, усі стіни проходити з гідроізоляцією цією резиною, то може бути гіпсокартон не водостійкий, а звичайний, білий. Ця гума при висиханні, яка утворюється, Вона абсолютно не дає можливості проникнути води. Воді. Ось. Тому, якщо може, хтось із вас вважає інакше і має якісь аргументи, ой, світло пропало, то, будь ласка, можете в коментарях пояснити. Думаю, що багатьом буде цікаво знати. Ось так виглядає це все. Добре тоді, всім гарного перегляду. Сподіваюсь, це відео було вам чимось корисним. Пишіть свої думки, що думаєте про це.